У мережі завірусився відеоролик, в якому представник київської поліції розповідає про співпрацю з ОСББ. Зокрема, йдеться про те, що у кожному чаті ОСББ присутній також і працівник поліції. Його мета – спостерігати за спілкуванням мешканців, виявляти підозрілі моменти та запобігати правопорушенням. Чи є подібна практика в Запоріжжі? Як нам стало відомо, в нашому місті поліція та об'єднання співвласників багатоквартирних будинків також співпрацюють, але дещо в іншому форматі. Так, у районах міста створені спеціальні чати, до яких долучені поліцейські, голови ОСББ та мешканці району.
Саме завдяки активній роботі в даному телеграм-каналі є листування учасників групи для більш активного там розкриття та розслідування тих чи інших злочинів, інформування населення, наприклад, в зміні законодавства, деякі там, наприклад, скидаються орієнтування щодо для більш ефективного розкриття злочинів. Там пишуть ті чи інші запитання, ми відповідаємо та доповнюємо ту чи іншу інформацію. Люди пишуть, що їх турбує, які є питання, ну, надаємо відповіді та допомагаємо. Так, дільничі співробітники поліції, так, вони найближчі до населення, скажімо так, вони кожен по своїй території орієнтується, голови ОСББ мають їх особисті номера телефонів, також мешканці є номера телефонів саме дільничого, який забезпечує правопорядок на тій чи іншій території. Тому навіть є і листування та є і жива розмова, то, ну, постійно телефонують як і поліцейські, так і мешканці міста та району своїм дільничним офіцерам поліції, які забезпечують правопорядок на тому чи іншому районі. Реальний поліцейський, якого всі знають, дільничий на районі, так.
Поліцейські зауважують, попри присутність їхніх співробітників у чатах, у разі вчинення кримінального чи адміністративного правопорушення мешканці повинні негайно звертатися на лінію 102 для забезпечення належного реагування. Крім того, поліцейський може інформувати учасників групи про зміни в законодавстві, вимоги яких потрібно дотримуватися, орієнтувати в пошуку осіб, які підозрюються в скоєнні злочинів. А для зручності та оперативного обміну інформацією, окрім спільних з ОСББ чатів, поліція також використовує телеграм-канал «Безпечне Запоріжжя». Це дає змогу жителям міста швидко впізнати правопорушника та повідомити на лінію 102 або до спеціального чат-боту.
У нас раніше ще створений телеграм-канал «Безпечне Запоріжжя», де є підписники по всьому місту Запоріжжя. Туди також скидаються різні інформування, орієнтування, наприклад, десь є якісь крадіжки, є якесь відео, негайно туди скидаються, і дійсно деякі мешканці Запоріжжя дійсно телефонують та інформують, що впізнають ту чи іншу особу.